Прочитали таке цікаве місце Дії святих апостолів, одинадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тут розповідається, що були гоніння, переслідування на християн. І християни розпорошились по багатьом містам і почали нести благовістку Євангелія, проповідувати про Ісуса Христа. І Біблія говорить, що багато людей навернулись до Господа. Читаємо двадцять третій вірш. Він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і умовляв усіх триматися Господа щирим серцем. Коли люди каються і навертаються до Бога, це Божа благодать, Божа милость. Це таке, знаєте, Бог добрий до людей. Те, що люди навертаються до Нього, каються, приймають Ісуса в своє серце, це Божа благодать і Божа милость. І ось Варнава, чоловік добрий, сповнений віри, двадцять третій вірш я ще хочу разом з вами зачитати. Він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і умовляв усіх триматися Господа щирим серцем. Про що він умовляв, умовляв віруючих людей?
Триматися Господа.
Триматися Господа щирим серцем. Це дуже добре, що багато людей покаялись, навернулись до Бога, увірували. Але потім треба триматися Господа щирим серцем. Знаєте, у мене вдома є яблунька, бо батько посадив таку яблуньку, такі яблука на ній дуже смачні, і на початку, ось весною вона зацвіте дуже гарно, дуже багато буде в'язів, нав'яжеться багато яблучок. І так я вже зрадів, думаю, ну, буде яблуко. А до кінця літа багато з них осипеться. І держаться не так багато. Друзі, так само буває в житті віруючих людей. Дуже багато людей покаялись, навернулись до Бога. Але не всі до кінця остануться вірними і не будуть держатися Господа. Тому апостол Варнава, він умоляє, він просить людей віруючих: держіться Господа щирим серцем. Буде багато перешкод, труднощів, буде, будуть восставати недобрі лихі люди, і сили темні будуть восставати на людину віруючу. І треба все здолати і остатися вірним Господу. І він просить і умоляє.
що держиться Господа, тримайтеся Господа щирим серцем. Амінь. двадцять шостий вірш. Цілий рік збиралися вони в церкві і вчили багато народу. Цілий рік збиралися в церкві. Часто люди питають, чого в церкву треба ходити? Можна й вдома вірити. Можна, але в церкві люди учаться. Учаться пізнавати Бога, учаться пізнавати волю Божу. І ось Біблія говорить, що цілий рік вони збирались у церкві. І в нас сьогодні віруючі люди збираються в церкві, кожного дня вивчаючи Слово Боже. І це правильно. Так робили апостоли. І так робимо ми. І це дуже правильно. І там є дуже цікаве місце. Далі ми читаємо. двадцять шостий вірш. Цілий рік збиралися вони в церкві і вчили багато народу. І ученики в Антиохії перше почали зватися християнами. Часто люди питають, а якої ви віри? А ви християни? <laughs> Так щоб ви знали, що перший раз почали віруючих людей називати християнами в Антіохії. В Антіохії. Кого почали називати християнами? Неправильно. Учнів Ісуса Христа, послідовників. А там написано, учнів Ісуса Христа почали називати християнами. Тільки учень Ісуса Христа має право називатися християнином. Якщо людина не є учень Ісуса Христа, вона не має права називатися християнином. Якщо вона називає себе християнином, а не є учень Ісуса Христа, вона обманює сама себе і людей. Учнів Ісуса Христа почали називати християнами. Хто такий учень? Це людина, яка учиться. Вона змінюється, вона духовно росте, вона пізнає волю Божу, вона старається її виконувати. Учаться всі християни. Треба вчитися тим, хто готується до водного хрещення. Треба вчитися тим, хто вже став членом церкви. Треба вчитися діаконам, пасторам, епископам, архі-архієпископам. Всім треба учитися.
Щоб остатися християнином, бути віруючою людиною, усім треба вчитися. Нема значення, скільки тобі років і скільки ти ходиш до церкви, треба вчитися. Я в дев'яностому році прийняв водне хрещення, і я до сьогоднішнього дня вчусь. Учусь проповідувати, учусь пізнавати більше і більше волю Божу. І до дня своєї смерті я буду вчитися. Всім нам треба вчитися, друзі. Ще раз хочу підчеркнути. Якщо людина іноді забігає в церкву, поставила свічку, перехрестилася, помолилася і побігла далі, вона не є християн. Християнином вона не може називатися. Навіть якщо в неї великий золотий хрестик, навіть якщо її похрестили. Християни – це учні. Учнів Ісуса Христа можна називати християнами. Амінь. Яка мета, яка ціль учнів? Що мають робити учні? Яка в них мета, ціль? Вчитися. Амінь. І знаєте, дуже добре, тут до нас почали ходити в церкву на початку війни люди, вони молитися не могли. А зараз вони приходять у церкву і так моляться, що я питаю, а де ви так навчилися? Вони навчилися за цей час, ходячи до церкви. Навчилися славити Бога, молитися, вже знають волю Божу багато що. Вже можуть іншим людям розказати. Бо вони ходили до церкви, бо вони стали учениками Ісуса Христа. Амінь. Запам'ятайте раз і назавжди, що тільки учнів Ісуса Христа можна називатися християнами. Якщо людина не учень Ісуса Христа, вона не є християнином. Коли людей вперше почали назвати християнами? В Антіохії. Взагалі є два, дві Антіохії. Ну так, так, щоб ви знали. Знаєте, от як є там е, два села одинакових назви, так є дві Антіохії. Так в одній із них, цій Антіохії, почали учнів називати християнами. І так, мета, ціль е, учнів – це пізнавати волю Божу і виконувати її, змінюватися, духовно рости. Давайте відкриємо слідуюче місце з Біблії. Матфія, сьомий розділ, двадцять перший вірш. Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Амінь. Це слова самого Господа Ісуса Христа. Він говорить, не кожний, хто каже Господи, Господи, не кожний, хто ходить до церкви час від часу, не кожний, хто молиться, не кожний увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Звідки людина може узнати волю Отця Небесного для себе? Читаючи Біблію, слухаючи проповіді Слова Божого, пізнаючи Бога, ти починаєш розуміти, що Бог хоче від мене. І у мене сьогодні запитання до вас всіх. Як ви думаєте, в чому є воля Божа для вас, для віруючих людей? Можете сказати так, піднять руку і сказати, я думаю, що воля Божа є. Я не чую вас. Андрій каже, поклонятися. Дійсно, в Біблії написано, що Бог шукає собі поклонників, які будуть поклонятися йому в дусі і правді. Бог, це є воля Божа, щоб ми приходили на це місце і славили Бога від всього серця і від всієї душі. Ще в чому є воля Божа?
Проповідувати, розказувати про його діла, про його
Що що?
проповідувати про Господа і розказувати про його діла, про його силу.
Проповідувати про Ісуса, розказувати і нести благовістку Євангелія. Да? Воля Божа, да?
І ще є такий аспект вивчати Боже Слово і приміняти його в своєму житті, тобто становитися християнами.
Воля Божа вивчати Слово Боже і виконувати в своєму житті. А є конкретно написано, воля Божа єсть освячення ваше.
Освячення.
Свято жити, любити Бога, любити ближніх. Амінь. Це все є воля Божа. Але я хочу ще одне місце з вами останнє зачитати і задуматися разом з вами. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, десятий розділ. Євангеліє від Луки, десятий розділ. І ми читаємо. Відповідь дасть Ігор.
Після того обрав Господь і інших сімдесят учеників. Господь вибрав, обрав, так? Пам'ятаєте, спочатку він дванадцять вибрав учеників. Молився цілу ніч і вибрав дванадцять учеників. Потім Біблія каже, в нього було сімдесят. Потім в нього ще багато, воно в Антіохії, багато покаялось і цілий рік вивчали Слово Боже. Пізнавали волю Божу. Це теж були його ученики. А сьогодні по всьому світу тисячі тисяч учеників Ісуса Христа. У мене запитання до всіх вас, відповідає Ігор. Для чого Ісусу Христу ученики? Для чого Він вибрав цих учеників? Для чого вони йому треба?
Проповідували, Щоб
Проповідувати.
Щоб розказували про його силу.
допомагали, проповідували.
Так. Щоб розказували про його силу,
Продовжували його діло.
продовжували його справу, те, що Господь робив. Хто ще думає, для чого Ісус вибирав учеників? Щоб були помічники, щоб проповідували,
Ну, щоб просували його ідею.
щоб поширювали його ідеї. Да? Хорошо, давайте ми дочитаємо це місце в Біблії і ми знайдемо відповідь. Давайте дочитаємо. Євангеліє від Луки, десятий розділ, перший вірш. Після того обрав Господь і інших сімдесят учеників і послав їх подвоє перед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів іти. То для чого він їх вибрав? Щоб послати в ті місця, куди сам хотів іти. Хотів, але не міг, не мав можливості. Він хотів піти до багатьох, до багатьох людей. Ісус Христос хотів піти багато-багато домів, але Він один. І Він не мав можливості. Тоді Він вибрав учеників по два чоловіки і каже: ви йдіть туди, до Шишука Олега в хату, бо я хочу до нього піти, але сьогодні мені треба йти до Марії, а до Петра, до Івана, до Катерини я не зможу сьогодні піти, але ви подвоє підіть в ті місця і в ті оселі.
Ісус вибрав учеників, щоб вони йшли туди, куди хотів прийти сам Ісус Христос. Амінь. Друзі, серед нас є ученики Ісуса Христа? Хто вважає, що Він є ученик Ісуса Христа? Підніміть руку. Оце стільки всього-навсього, так? Дякую, дякую. І сьогодні Бог обирає собі учеників. Ісус каже, що жатви багато, є багато людей, яким треба до... працювати з ними. А служителів, ділателей мало. Як ви думаєте, з якою метою, з якою ціллю Ісус хотів прийти в деякі дома?
Щоб люди покаялися.
Що Ісус, от Він каже, я вас посилаю туди, куди хочу сам піти. А якби туди Ісус пішов, з якою метою Він ходив по, по домам?
Розказувати, лікувати людей.
Боже,
Бога, єдиного Бога, живого Бога.
Прославить славного Отца.
<laughs>
Я вважаю, що вони ще посилали для того, щоб зростала ця пшениця. Тобто тут теж вказується на те, що треба занести, посіяти і виростити.
Ціль, мета. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, яка його була проповідь, коли Він збирав людей, що Він їм розказував? Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Царство Боже. І Він і учеників прислав. Він каже, приходьте в будь-який дом, кажіть дому цьому мир вам. Якщо з миром приймуть, мир останеться. І там проповідуйте, несіть благовістку Євангелія, моліться за хворих і розказуйте їм, щоб наблизилось Царство Боже. І люди, які увірували, каялись, учні їх там хрестили, молилися за них, укріпляли їх у вірі і розказували про Ісуса Христа. І сьогодні Господь вибирає собі учеників. І сьогодні Бог тебе і мене теж посилає туди, куди Він сам хотів би прийти. Але Він зараз на небесах, праворуч Отця. Духом Святим Він посеред нас. Він невидимий, але Він присутній. Але сьогодні Він вибирає людей віруючих, робить їх учениками і хоче, щоб вони йшли туди, куди пішов би Христос.
Може, ви чули, іноді так буває, що людина віруюча приходить в якийсь дім і каже, мене Господь послав сказати тобі, що Бог тебе любить, тобі треба покаятись, прийняти Ісуса Христа, прийняти водне хрещення, і Бог хоче тебе благословити, Бог хоче спасти твою душу, і щоб ти став учеником Ісуса Христа. І це правда, це правильно. Коли ми йдемо в якийсь дім або до якоїсь людини з метою розказати їй про Ісуса Христа, принести їй благовістку, ми можемо прямо сказати, що мене до тебе послав Господь. Господь посилає сьогодні віруючих людей, розуміємо ми це чи не розуміємо. Але коли в нас в серці Бог дає велике бажання кудись їхати в якесь село, або йти до якоїсь людини і розказати їм про Бога, то це Бог тебе посилає туди, куди сам хотів би прийти. Розумієте? Ось для чого Ісусу ученики. Щоб вони йшли туди, куди хотів би прийти Ісус. А Ісус, приходячи в дом до людини, Він завжди їй проповідує про Царство Боже. Господь хоче спасти душу людини. Господь, щоб ця душа була прийнята в Царство Небесне, щоб людина отримала прощення своїх гріхів, щоб людина померла, маючи прощення. Бо коли людина помирає з гріхами своїми непрощеними, то це трагедія для людини. Це погибель душі. А Господь, Він є Спаситель. Тому, мої друзі, брати, сестри, я хотів би, щоб ви запам'ятали. Було б добре, щоб у вас в церкві була людина, ще хтось, з ким ви подружилися, і вдвох. Чомусь Господь посилав по двох. Щоб ви могли собі спланувати на цьому тижні помолитися Господу: Боже, куди ти хочеш, щоб я сьогодні прийшов? Може, сьогодні в людини горе, може, у когось хтось загинув на війні, може, в людини, ну, якась потребує допомоги, тішити її серце. І піти. Господь йшов в такі дома, де люди потребували допомоги. Він приносив втіху, приносив мир. Він шукав, як оправдати навіть саму останню грішницю, щоб вона була спасенною. Господь помагав людям. Тому Господь сьогодні тебе і мене, Він вибрав. Чуєте, ви просто задумайтесь, що Бог тебе вибрав, щоб ти був Його учеником і йшов до тих людей і в ті дома, куди хотів би прийти сам Господь. Принести спасіння, принести благовістку Євангелія.
Амінь. Добре, і десятий розділ, перший вірш ми читаємо, да, що після того обрав Господь інших сімдесят учеників і послав їх по двоє перед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів іти. Тому сьогодні серце у Господа є бажання в серці йти і допомагати людям. Але Він хоче робити це сьогодні через тебе і через мене. Я б хотів би разом з вами помолитися Господу, усвідомлюючи, що у нас є місія, у нас є ну, справа, яку Бог нам доручає. Він хоче, щоб ми від Його імені йшли до людей і несли благовістку Євангелія. Якщо ви хочете бути християнами, ви не можете іми бути, якщо ви не є учні Ісуса Христа. А якщо ви учні, то треба вчитися, вчитися молитися, вчитися людям розказати про Бога, провести їх в молитви покаяння. Цьому треба вчитися. Якщо ви цього не вмієте, нічого страшного. Коли маленька дитина приходить в перший клас, вона багато чого не вміє. Але з часом вона учиться. І вони закінчують е, школу, інститути, потім стають докторами, вони стають дуже вченими людьми і можуть стати мерами города і президентами країни. Колись були діти, які йшли в перший клас. Але потім вони учились, учились і досягали успіху. Тому, друзі, Бог вибрав тебе, щоб ви були Його учнями і досягали успіхів. Щоб ви йшли в ті дома і до тих людей, до яких хоче прийти сам Господь. Просто подумайте. Я так думав, розмишляв, Боже мой, яка честь. Господь хоче, щоб... Господь, можливо, хотів би сьогодні говорити до вас. Ну Він там на небесах, Він вибрав мене, каже, Олег, говори, говори цим людям, що я їх люблю, я чекаю, я готовий допомагати їм, щоб вони вірили. І Бог так само вас хоче послати до якихось людей, щоб ви розказали їм благовістку Євангелія, подарували їм цю надію, що з Богом все здолаємо, все пройдемо, все буде добре. Бог благословить і спасе і захистить. Амінь. Тому давайте помолимо, щоб кожен з нас не просто ми були прихожанами церкви, але щоб ми ставали учениками Ісуса Христа. Хорошими учениками.
Щоб ми не оставались два рази, як там, на другий рік. Но щоб ми досягали успіхів. Щоб ми були мудрими, благословенними учениками. Господи Боже наш, ми дякуємо за Твоє Слово, ми дякуємо за Твою любов, що Ти, будучи Господом неба й землі, прийшов на цю землю. Ти вибрав собі учеників, спочатку дванадцять, потім сімдесят, потім багато-багато людей навертались до Тебе, Господи, ставали Твоїми учениками. Я молюсь за кожного присутнього в домі молитви. Благослови їх присутністю Святого Духа. Змінюй їхнє життя і дай їм це велике бажання, щоб вони стали Твоїми справжніми учениками, сповнені Святого Духа і Божої мудрості, щоб вони йшли в ті місця і до тих людей, до яких Ти сам хотів би прийти і принести їм благовістку Євангелія. Що спасіння – це дар Божий по Божій благодаті і по Божій милості. Благослови кожного присутнього сьогодні в домі молитви. Моя молитва за кожного з них, щоб вони щирим серцем трималися Господа по всі дні свого життя. Благослови їх силою і мудростю, щоб ніхто і ніщо не зупинило їх на дорозі до Бога. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь. Амінь.